Шановні друзі, всіх вітаю. Поговоримо сьогодні про вітамін Е. Так, особливо, якщо у вас є проблеми зі шкірою, вона суха. А так, до речі, чому конкретно виникають ці проблеми, ми теж поговоримо. Да? Іноді дуже часто радять, коли є проблеми зі шкірою, пити побільше води. Але чомусь ця фігня не працює, ти тільки бігаєш в туалет і все, п'єш цю воду, і ти бігаєш в туалет. І, до речі, є таке відчуття, як будто вода, вона просто проходить через тебе транзитом. Да? Про ці моменти я кратко теж сьогодні упомяну. Коротше, вітамін Е. Дуже потужний вітамін, він є дійсно непоганим антиоксидантом, і в плані того, коли в тебе є проблеми зі шкірою, вона суха, особливо якщо обличчя, так, то він дуже добре допомагає. Да? Дуже круто допомагає. Також, знаєте, ми полюбляємо. У медіапросторі дуже багато є різної інформації, і там дуже часто можна побачити, наприклад, такі поради, коли ми беремо і застосовуємо вітамін Е на обличчя, там мажемо, так. Він, в принципі, теж працює, але, якщо чесно, навіщо, в принципі, переводити продукт на обличчя, да, тим більше, якщо дивіться, якщо у вас є проблеми з сухою шкірою на обличчі, так, і в цілому з сухою шкірою, дивіться, там обов'язково треба працювати з вашим желудочно-кишечним трактом. Там є певні порушення, які треба прибирати. Якщо ви ці порушення не приберете, то проблема буде прогресувати, і так, скільки би ви кремів не носили на обличчя, все одно шкіра буде залишатися сухою, потім далі обличчя почне обвисати, так, і це неприємна історія. І ти реально можеш затаритися <laughs> цими кремами, да, як я бачу деяких моїх знайомих, там у подруг, у дівчат просто, просто немерено, але, на жаль, вони не дуже сильно допомагають. А от ті гроші, які ви тратите повально, да, там, на крема, там, на косметологів, можна потратити, в принципі, на аналізи, піти нарешті здати нормальні аналізи, подивитися, які є проблеми в желудочно-кишечному тракті. Особливо, якщо ти молода людина. Я бачу сьогодні у дівчаток, да й у хлопців молодих, да, вже починаються проблеми з сухою шкірою. Так, це вже каже про те, що там є проблеми в желудочно-кишечному тракту, і це треба обов'язково, мікрофон працює, виправляти. А поїхали. Дивіться, а якщо ви застосовували вітамін Е і ви не отримали нужного результату, сразу скажу, скоріш всього, або ви маленьке дозування використовували, скоріш всього, або, можливо, просто брали якийсь або слабий, або неробочий вітамін Е. Так, якщо ви хочете дійсно спробувати вітамін Е і сразу відчути його реакцію, наприклад, якщо ви навіть на iHerb купуєте отакий от, так, тут всього лише одна фракція вітаміну Е, так, токоферол. Він, ну, якщо чесно, він слабенький. Так, я останнім часом використовував вітамін Е, який має 8 фракцій. І я просто коли закинув одну капсулу, я просто прозрів. Реально, я сразу же відчув його ефект. Я сразу же реально відчув його ефект. Я просто прозрів. Моментально. У мене були проблеми з сухою шкірою, вони ще, до речі, трохи залишаються. Чому? Тому що я ще виправляю свої проблеми по желудочно-кишечному тракту.
Я просто в шоці, да, як ми умудряємося отак от на ровному місці запустити себе, я вам передати не можу. Вроді би ти живеш простим звичайним життям, харчуєшся звичайною їжею і слідкуєш за раціоном, і стараєшся з раціону здобувати всі необхідні тобі теж жиророзтворимі вітаміни, але все одно ти не відчуваєш ефекту, да, якщо порівняти, наприклад, з добавкою вітаміну Е. А, до речі, що це за вітамін на 8 фракцій? От зараз я прикріплю тут ізображення, тому що він у мене закінчився, я викинув банку. І потім я посилання залишу під цим відео, тому можете перейти по посиланню, так, і, звісно, побачити, який конкретно, і замовити його. А також, якщо ви перейдете за посиланням, яке я залишу, наприклад, на iHerb, і замовити по цьому посиланню, там, по-моєму, мені мають капати якісь бонуси, тому по можливості, якщо вам сподобається інформація, прошу підтримати мій проект, переходьте за посиланням, таким чином підтримати мій проект і замовити цю добавочку. Також я ще залишу промокод на знижку на iHerb, якщо ви там будете замовляти перший раз, да, по-моєму, вам там теж, получається, дає знижку 20% сходу на будь-який товар, да, по цьому промокоду. А потім ви вже можете самостійно там зареєструватися, так, і самостійно заказувати, і у вас там вже почнеться своя бонусна система. Я дуже раджу, да, замовляти добавки на iHerb, тому що, по-перше, це якість, це надійність. Ну да, треба трошки почекати, там, можливо, один тиждень, але воно того варте, тому що я люблю iHerb, тому що реально ти завжди знаєш, що як мінімум, да, прийде якісний товар. Просто я у минулому, коли замовляв не на iHerb, я стикався з підробками. Так, от. Зараз я бачу, що менше вже підробок, але все одно. Да. Плюс на iHerb там завжди є якісь хороші знижечки. Так, якщо ви будете там постійно слідкувати, і якщо у вас там буде вже зареєстрований кабінет, так, то є більше шансів, да, купити по більш вигідній ціні. Так, повертаємося до вітаміну Е. Коротше, дивіться, от цей вітамін 8 фракцій, от ви його відчуєте максимально зразу. Так, по дозуванню краще починати з одної капсули. Так, от одна капсула, наприклад, перед їжею, або спустя годину, наприклад, після їжі. Ви також можете спробувати його і на голодний шлунок з'їсти. Якщо ви нормально переносите всі ці пігулочки, так, можна, в принципі, його спробувати з'їсти на голодний шлунок, і він теж непогано засвоїться. Да, дуже часто рекомендують принципово жиророзтворимі вітаміни їсти з їжею. Да? Ну, тут дивіться, яка <laughs> фішка буває. Якщо у вас є вже якісь проблемки по желудочно-кишечному тракту, так, і їжа погано переварюється і погано засвоїться, і ви закинете вітамін Е з їжею, є велика вероятність, що ви його не відчуєте, як було якраз в мене. А потім, коли я його їв спустя одну годину після їжі, то він непогано працював. З їжею не так працював. Да? Да, до речі, в чому фішка ще цього вітаміна на 8 фракцій, що навіть якщо у вас є проблеми такі серйозні з желудочно-кишечним трактом, там їжа погано переварюється, погано засвоюється, Він працює, так, тому що цей звичайний, коли у вас є проблеми з желудочно-кишечним трактом, да, він погано працює. Ти можеш тут збільшувати дозування і 2-3 капсули все одно так не відчувається. Ну, тоді можна брати ці капсули, да, вже і наносити на обличчя. Так, оцей вітамін на 8 фракцій просто він настільки потужний, що ти його зразу відчуваєш. Дозування починати з одної капсули в день, так, можна зранку, можна в обід, можна ввечері, як вам буде зручно. І спустя 3-4 дня, якщо ви не відчуваєте, наприклад, що ваша шкіра зволожується, просто підвищіть дозування до так другої капсули. Мінімальний курс можна пити 2 місяці, потім зробити перерву. Так? Вот. Тому, якщо у вас є бажання за допомогою якихось пігулочок так, вирішити ваші проблеми, наприклад, зі шкірою, так, спробуйте цей вітамін Е. Да. Якщо ви полюбляєте цю тему з вітамінами, мінералами, так, дуже раджу, да, взяти собі на вооруження іменно оцей вітамін Е. Він дійсно дуже крутий, він дуже потужний. І, да, до речі, по ціні він не дуже сильно відрізняється від звичайних таких вітамінів. І особливо, да, по ціні, так, він не дуже сильно відрізняється від аптечних вітамінів Е, які, якщо чесно, я теж в свій час багато перепробував. Ну, таке собі, да, ви знаєте, от, не дуже вигідно і по деньгам, і не дуже він добре працює. Да. Також у вітаміна Е багато є інших функцій. До речі, яка функція мені дуже сильно подобається у вітаміна Е? Він захищає мембрани наших клітин. Так, це дуже потужна функція. Тому, друзі, якщо є бажання здобути хороший робочий вітамін Е, будь ласка, так, я вам показав, посилання залишив внизу, промокод теж залишив внизу. А тепер давайте по поводу поговоримо так, чому, коли у нас є проблеми зі шкірою, вона суха, і дуже часто раджуть пити побільше води. Так, ти п'єш, але ти ніфіга не відчуваєш. У цьому, до речі, випадку, коли ти п'єш дуже багато, наприклад, води, тому що ти почув інформацію, що це треба, це корисно. Да, це дійсно треба, це дійсно корисно, але, ну, серце з цим не треба. І якщо ти п'єш дуже багато води і відчуваєш, що вона йде транзитом, а так, то тут є питання до желудочно-кишечного тракту, так, дійсно, просто вода просто вся якби погано, це погано засвоюється. І також, да, ну, поки ти почнеш вирішувати свої проблеми з желудочно-кишечним трактом, це довга історія. Піти здати аналізи, правильно розшифрувати ці аналізи, потім так підібрати правильний курс відновлення системи травлення. А це я просто по собі знаю, це капець як довго. Тому, якщо так, у вас є потреба вживати більше води, так, якщо ви хочете, якщо ви бачите в цьому сенс і ви п'єте, і вона тупо йде транзитом, спробуйте підключити звичайний магній. Так, у мене була така фішка, да, я спочатку пив дуже багато води. Я вообще, в принципі, по своїй натурі я водохльоб. Да, я завжди пив багато води, так. У мене не було потреби себе змушувати пити її більше. У мене навіть була колись потреба трошки гальмувати, тому що я дуже багато пив води. Ось.
Так, я п'ю, і вона тупо йде транзитом. Ти, блін, випив стакан води, так, все, через 5 хвилин ти йдеш в туалет. Да що ж це таке? Да? І це відволікає, це мішає. Ось. І потім, коли я нарешті здобув хороший робочий магній, а так, сьогодні я раджу, в принципі, із магнія, да, магній бісгліцинат, можна магній малат, можна магній цитрат. Про магній буде окреме випуски, що стосовно мого досвіду. Коротше, коли ти підключаєш іменно робочий магній, тільки не купуйте його в аптеці, тому що велика кількість випадків він в аптеці просто не працює. Це біда якась. Просто купуйте, опять же, магній на iHerb. Да? Так, бренд магній, да, оці оранжеві баночки, магній від бренду Life Extension, теж там всі форми магнія так працюють. Бренд Kale, такі біло-сині баночки, перепрошую, от такі от баночки. Так, у цього бренду, до речі, один із самих робочих, як по мені, магній. Дуже його обожнюю, так. Дуже сильно подобається магній малат. Так, коротше, і пам'ятаю, коли я підключив нарешті робочий магній, що я відчув? Так, що, по-перше, ну, ти відчуваєш ефект магнія, а в тебе з'являється більше сил, більше енергії. У мене ще були проблеми з тим, що я заробив травму хребта, і там були певні такі неприємні відчуття в тілі, все було таке спазмовано. А, до речі, теж магній частично прибирає це так, от відчуття стягнутості шкіри і сухості шкіри. Це ключовий момент. Ось, магній вообще must have. Так, його можна приймати дійсно дуже довго, дуже довго. Це дійсно дуже потужна робоча добавочка, і ми просто в повальному дефіциті так сьогодні знаходимося. Особливо, якщо ти живеш в мегаполісі, так, сучасним образом життя, просто все, магній тримати завжди, завжди, завжди з собою. Коротше, і коли я почав підключати хороший робочий магній, так, я відчув, що я п'ю одну кружку води, наприклад, да, через там 5-10 хвилин ще одну кружку випив, так. І я не бігаю сразу же в туалет, тому що я знаю, така проблема є у багатьох людей, ти випив кружку води, через 10 минут, блін, а ти йдеш в туалет, і люди вже думають, що у них є там якісь проблеми з мочеполовою системою. І понеслась по врачам там, а врачі там починають щось лікувати, да, і не факт, що ще нормально там полікують все. Ось. А тому, якщо ви п'єте дуже багато водички, так, і я ще раз повторюсь, да, вона проходить транзитом, спробуйте підключити магній. А, до речі, не буде зайвим, так, підключити не тільки магній, да, не буде зайвим підключити інші мінерали, наприклад, калій, натрій. Калій, натрій можна здобути в аптеці, це бюджетна так, добавка, хотів сказати. Ну, в принципі, да, можна сказати, що це бюджетна добавка в аптеці, це звичайний аспаркам. От я його обожнюю, я його давно використовую, його давно знаю, колись там, коли починав тільки займатися спортом у далекому минулому, років 20 тому назад, так, я вже знав, що таке аспаркам. І він допомагав мені прибирати різні спазми в тілі після тренувань. Да, також можна підключити електроліти, так, вони теж непогано, так, до речі, підвищують і рівень вашої енергії, прибирають увесь цей тілесний дискомфорт, і теж, так, за счет от мінералів, да, ти п'єш воду, і вона краще засвоюється. Так, ну і ще раз повторюсь, да, що все одно, так, магній допомагає, але обов'язково, да, треба звертати увагу на роботу вашого желудочно-кишечного тракту. Так. Вот. Ну і також, да, не буде зайвим, звісно, підключити фізичну активність, тим більше, якщо ви дійсно не займаєтесь спортом і, можливо, у вас немає бажання, по-любому треба підключати якусь фізичну активність, хоча б просто ходити більше пішком. Боже мой, звичайна ходьба – це, по-моєму, один із самих потужних, так і простих доступних інструментів, а так, наприклад, для оздоровлення організму. Все, якщо ти не знаєш, там, з якої фізичної дисципліни почати, якщо ти не дуже сильно полюбляєш спорт, якщо в тебе немає часу, так, от, все, звичайна ходьба. Даже не треба бігати, да? Дуже часто, коли людина загорається там спортом, вона все, я буду бігати по утрам, і дуже часто людина дуже швидко згорає, так, коли вона починає бігати по утрам. Якщо ви вже і бігаєте по утрам, і вам це важко дається, підключайте звичайні прогулки. От так от працює. Да і в цілому, просто ходіть більше в своє задоволення. Не треба 10 тисяч кроків. Це просто тренд, які багатьом не заходять. Сьогодні не кожен може зі старту взяти і кожен день проходити 10 тисяч кроків. Да? Просто ходіть стільки, скільки ви можете. Це потужний інструмент. Про ходьбу, так, я буду робити окремі випуски, тому що я зараз прибираю свої проблеми в асиметрії скелета. Так, це такі тонкі, тонкі, такі рутинний, даже десь неприємний процес, але воно того варте, тому що я реально відчуваю, як міняється моє самопочуття, як фізичне, так і психологічне. Я просто прозрів, які в мене там були проблеми, так, в асиметрії скелета, там повністю просто таз був дуже сильно перекошен, розвернут, проблеми в плечовому поясі, так, і всі ці проблеми в перекосі, так, опорно-рухального апарату, вони в цілому погіршували так мій общий стан здоров'я, як фізичного, так і психологічного. Тому над опорно-рухальним апаратом теж так треба працювати. І я розумію, я просто все життя займався різними фізичними дисциплінами, дуже багато ходив в тренажерний зал, так. І я розумію, що якщо я про це знав ще тоді, да, так, і виправляв ці проблеми, то це би покращувало так мій результат під час звичайних фізичних тренувань. Так. І зараз я повністю вивчаю цю тему, там дуже багато цікавого я для себе знайшов, і не тільки для себе, буду вам розповідати, тому що це дійсно так допомагає, да, покращити стан нашого здоров'я, як фізичного, так і психологічного. Прибираємо проблеми, да, в осанки, так, прибираємо так, проблеми в щелепі обов'язково, так. От, я просто в шоці, да, як міняється мій емоційний стан, як я відчуваю себе набагато якось свободніше. Реально, тіло я відчуваю ще по-новому, так, я просто в шоці. Як це, в принципі, розкріпощає тебе, да, і особливо, да, за що мені подобається прибирати всі ці косяки, зажими, перекоси в тілі, що ти емоційно відчуваєш себе набагато свободніше. Про це, ну, якщо вам цікаво, так, будуть окремі випуски обов'язково. Тому, друзі, я надіюсь, вам сподобалось все. Будь ласка, якщо сподобалось, підписуйтесь, ставимо лайки. Якщо є якісь питання, пишіть. Якщо є якісь зауваження, пишіть, теж пишіть. Ну і в цілому будемо на зв'язку. Всім добра, всім удачі, бережіть себе.